Львівські науковці створюють бойові машини, роботи для українських військових. Вони легко пристосовуються до будь-якої ситуації, можуть перевозити боєприпаси, провізію і навіть поранених. Самостійно проводять розвідку і завдають удару. Конструктори сподіваються, що вже незабаром такі винаходи частково замінять на полі бою українських солдатів, і бойові втрати будуть підраховуватися лише кількістю знищеного металу. Однак потрібні технології Міністерство оборони ігнорує, мовляв, для їхнього виробництва бракує грошей.
Цей гусеничний всюдихід спроектували науковці Львівської політехніки. Робот «Борсук» здатний долати круті підйоми та перешкоди, не боїться бруду та дощу, може чергувати в засідці декілька діб без дозаправки. Один дослідний зразок трохи більшого розміру винахідники уже відправили на фронт. Вчені розповідають, їхній «Борсук» універсальний.
Перевезення поранених. І е, варіант доставки боєприпасів, тобто в одну сторону боєприпаси, другу поранених в випадку необхідності. Інший варіант поставлення, ну, озброєння, кулемети, якісь там їхні ті гранатомети, ну, що побажають військові.
Функції робота залежать від того, який пристрій встановлять на базову платформу. Борсук може стати і розвідником, і розміновувачем. Сконструювали викладачі політехніки й альтернативний варіант гусеничного робота – колесну бойову машину, яка набагато легша та мобільніша і передбачена для охорони об'єктів.
Там, де не можна поставити стаціонарні камери, така машина повинна просто об'їжджати час від часу територію, ну, показувати, що там відбувається. Можна буде і подати якусь застережливу команду голосом.
Аби виготовити один такий прилад, може знадобитися рік, а от у серійне виробництво їх узагалі не запускають. Причина банальна – брак грошей на розробки та надзвичайно складна і бюрократична процедура, аби впровадити нове озброєння. Співпраця з Міністерством оборони у вчених теж не складається. Військові міністерські генерали далекі від армійської справи.
Вони на них дивилися, ну, скажімо, як в кіно «Термінатор» там, чи «Зоряні війни», от щось в такому плані. Наразі, скажімо так, коли в нас буде менш-більш готова е, модель, ми збираємося вже просто тестово, скажімо, до них підійти і отримати або так, або ні. Бо поки що на рівні слів.
Понад десять років тому вчені винайшли машину для роботи у надзвичайних ситуаціях, приміром на територіях, де відбулось хімічне ураження, і туди рятувальникам потикати носа дуже небезпечно. Але і ця розробка залишилась припадати пилом на кафедрі. А один такий металевий воїн зміг би замінити з десяток піхотинців і врятувати сотні життів. Інна Сукач, Володимир Моїсєєв, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.